Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Кількість безробітних в Україні нині становить понад два з половиною мільйони людей. Офіційно зареєстровано двісті п'ятнадцять тисяч пошукачів роботи. Про це заявили у Міністерстві економіки. Про ринок праці і те, чи можливо знайти роботу в умовах війни, говоримо сьогодні. Я вітаю гостю моєї студії. Це Світлана Помукчинська, заступник начальника відділу сприяння працевлаштуванню Одеського обласного центру зайнятості. Пані Світлано, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами в нашій студії. Дуже скрутна ситуація в країні і дуже важливе і, я певна, дуже складне питання пошуку роботи. Ми бачимо неймовірні для України цифри рівня безробітних. Тож, скажіть, будь ласка, давайте спочатку я а, оголошу те, що заявляють в Мінекономіки, а потім ми порівняємо ситуацію загалом по країні із тим, що маємо на сьогодні в Одеській області. За словами заступника міністра економіки Тетяни Бережної, зараз у держслужбі зайнятості є двадцять сім тисяч вакансій. Торік на цю дату їх було шістдесят одна тисяча. Тобто на одне робоче місце претендує вісім офіційно зареєстрованих безробітних. Якщо говорити про фактичне безробіття, то до кінця двадцять другого року ми маємо два і шість мільйони безробітних, а в дві тисячі двадцять третьому році ми прогнозуємо трохи більше – два і вісім мільйони безробітних осіб. А, жахаючі, мені здається, цифри. Скажіть, будь ласка, яку ситуацію маємо у нас в Одеській області?
Е, ну, приблизно, якщо у відсотках рахувати, це, в принципі, ситуація е, аналогічна. Для прикладу, вак-, стосовно почнемо з вакансій, тому що є проблема з реєстрацією вакансій. Ми самі розуміємо, що війна вплинула досить на економіку і на бізнес, в тому числі, як і малий, так і великий. І стосовно цифр, в нас на, у дві тисячі, за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року в базі даних служби зайнятості Одеської області зареєстровано двадцять з половиною тисяч вакансій. Якщо порівнювати аналогічний період минулого року, це на десять тисяч вакансій менше. Це значно. І це при умові, що кількість безробітних майже на рівні, трошечки нижча, ніж в минулому році. Ми пам'ятаємо, що в минулому році був карантин, був локдаун свого роду, так, і де багато людей залишилися без роботи, а хтось перейшов на дистанційну роботу. Отже, а якщо порівня-, порівнювати довоєнний період, то реєстрація десь на двадцять п'ять відсотків збільшилась. Це вже якщо геть враховувати дві тисячі дев'ятнадцятий рік і е, туди, туди далі, вісімнадцятий.
А що стосується навантаження на одне робоче місце, от ви оголошували, що вісім осіб по Україні, в Одеській області це шість осіб.
Це з числа офіційно зареєстрованих?
Так, вірно, це з числа офіційно зареєстрованих. Шість осіб сьогодні, у минулому році три особи на одне робоче місце.
Тобто в два рази більше людей на одне зареєстроване потенційне робоче місце.
Вірно, це тривожна така ситуація. Знову таки приведу трошечки динаміку. Якщо взяти літо, це було вісім і дев'ять осіб. Сьогодні трошечки ситуація з вакансіями е, вирівнюється, е, як кажуть, дуже поволі, але все рівно ми очікуємо, що бізнес все ж таки трошечки запрацює. Ми вже підлаштовані під, під військовий стан, ми вже навчилися економити і електроенергію, і коли, коли вона є, працювати е, у цей час саме, коли її нема, доробляти то, що не встигли, як кажуть, і так далі. Е, якщо брати по кількості безробітних, то ситуація наступна. Е, В Одеській обласній службі зайнятості послугами служби зайнятості скористалося близько п'ятдесяти тисяч громадян. Із них статус безробітного отримали тридцять шість з половиною тисяч. п'ятнадцять тисяч хтось просто шукав роботу, будучи на роботі, коли все ж таки, не дивлячись на те, що люди шукають роботу, тому що вони звільнені, вони ще шукають в процесі, коли ще працюють. І це я вважаю, що це дуже ну, класний такий підхід до змін у, у своєму, як кажуть, професійному житті, тому що, ну, краще вже ще щось мати, щоб не втратити.
А скажіть, будь ласка, от за аналогічний період минулого року кількість безробітних зросла, наскільки я розумію?
На два відсотки.
На два відсотки всього. А серед цих безробітних є багато осіб, які сьогодні отримали статус В П О чи фактично є людьми з інших регіонів України. Ми знаємо, що в Одеську область вимушено приїхали багато людей. Вони приходять у центр зайнятості, звертаються, аби знайти роботу у нас, в нашому регіоні.
Звичайно, звертаються. Для них ще з квітня місяця поточного року змінили критерії реєстрації в службі зайнятості як безробітного. Отже, спростили подачу документів, тому що не всі мають відповідні документи, які передбачені постановою реєстрації. Також вони мають можливість у службі зайнятості розірвати свої трудові відносини з підприємством, де вони, ну, вимушено покинули, як кажуть, свої робочі місця. Це можна зробити сьогодні в службі зайнятості. Для цього потрібно мати з собою паспорт, код, ну і, звичайно, назву роботодавця. Достатньо, якщо є трудова книжка, це дуже добре, достатньо написати заяву на ім'я роботодавця про бажання розірвати трудові відносини. Це, звичайно, може бути, ну, скоріш за все, це якби ініціатива самого безробітного. І написати заяву про реєстрацію в службі зайнятості. Ми ці заяви, інформацію обробляємо, передаємо до Пенсійного фонду України.
Передаємо до податкової служби і також інформуємо роботодавцями любими засобами комунікацій стосовно того, що такий-такий-то громадянин бажає розірвати трудові відносини. Це якби одна із такої можливості сьогодні для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали можливість отримувати допомогу по безробіттю і офіційно отримати статус безробітного.
Скажіть, будь ласка, а хто ці люди, з яких регіонів найбільше людей звертаються до Одеського обласного центру зайнятості?
Це Херсонська область, Миколаївська область, Донецька область, Запорізька область. Ну і в основному ті такі регіони, які постраждали від активних бойових дій і, звичайно, окупації.
А наскільки важче людям, які переїхали в Одеську область з інших регіонів, шукати роботу в нових оцих військових умовах пошуку робочого місця порівняно з одеситами, які теж потребують роботи, і багато хто, я певна, що хочуть змінити щось або знайти нову роботу, тому що втратили попередню?
Ви знаєте, особи з числа внутрішньо переміщених осіб, вони є менш вибагливими до умов роботи. Звичайно, що вони підшуковують, щоб заробітна плата була достойна, щоб вони могли забезпечити себе, хто винаймає житло, і мати можливість заплатити за це житло і на харчування. Отже, вони сьогодні готові працювати на роботу, яку зможе людина виконувати. Маю такий досвід, працюємо на гарячій лінії, коли юрист, адвокат зателефонувала, і ми почали підбирати, шукати, і почали цікавитися, яку роботу особа шукає. Вона каже, мені, звичайно, в ідеалі, якщо це буде щось юриспруденція, я розгляну першочергово. Але, каже, так питання не стоїть, мені сьогодні потрібно вижити, і я готова навіть працювати прибиральницею.
А скажіть, будь ласка, в умовах війни, що у нас відбувається з середньою, бодай, заробітною платою, яку пропонують сьогодні ті роботодавці, які хоча б трішки потребують спеціалістів? Чи відчуваєте ви, що в середньому все ж таки знизилися ті суми, які пропонують ті, хто може взяти людину на роботу?
Знизилися, значно знизилися. Для прикладу, в базі даних, от проаналізувавши нашу базу даних вакансій, сьогодні сорок п'ять відсотків актуальних вакансій, ну і вже які укомплектовані службою зайнятості, це вакансії з мінімальною заробітною платою шість тисяч сімсот. Приблизно близько тридцять відсотків це вакансії від шість тисяч п'ятсот і до десяти тисяч гривень заробітна плата. І понад двадцять відсотків вакансій – це вакансії від десяти до двадцяти тисяч гривень. І лише один відсоток вакансій, які понад двадцять тисяч заробітної плати.
В якій сфері зараз найважче, де ви відчуваєте, що вакансій стало набагато менше, а, наприклад, навпаки, спеціалістів цієї сфери, як безробітних, кількість збільшилась? І навпаки, чи є сфери, які сьогодні потребують людей і, не дивлячись на ситуацію, все ж таки і працюють, і, може, навіть розвиваються?
Постраждала, значно постраждала сфера торгівлі, сфера, ну, туризму, обслуговування в тому числі. Щодо, звичайно, стало, я би так сказала, стосовно розвитку, він як є, то він на один-два відсотки. Сільське господарство, воно в нас як працювало, так і стабільно тримається і, і, як кажуть, старається вишуковувати різні можливості для того, щоб не втратити робочі місця свої і, в принципі, активно приймати людей на роботу і працювати в цьому напрямку. Стосовно стабільності, ну, звичайно, що, щодо потреби в кадрах, хто сьогодні має потребу і навіть голод деколи відчувають. Тривалий час протягом останнього як і двадцятого, так і двадцять першого, так і двадцять другого рік у нас в топі шукачів роботи – це лікарі. Лікарі різні. Також зараз є потреба у вчителях. Особливо вчителях теж загальноосвітніх шкіл, так і навчальних закладів інших. Також є потреба, от особливо останній час активізувалася, з вересня місяця активізувалися вихователі у приватні дитячі садочки. Їх достатньо зараз збільшується. Ну, самі розуміємо, чому, тому що все ж таки все рівно, не дивлячись на те, що маємо обмеження відповідні, люди організовуються, організовують такі маленькі приватні садочки з невеликими групами і, звичайно, вони, щоб функціонували належним чином. Також є сьогодні потреба, значна потреба у електромонтерах. Електрики. Електрики завжди були потрібні. Сьогодні ТЕК, Інфокс, Водоканал потребують кваліф... високо... висококваліфікованих фахівців, які зможуть оперативно виїхати на відповідне місце і, як кажуть, налагодити те, що постраждало, чи те, що зламалося. Оці два підприємства сьогодні е, здійснюють пошук собі претендентів, кандидатів на, на свої актуальні вакансії. Е, Трактористи, машиністи завжди теж, як кажуть, в топі свого роду. Е, Швачки активізувались. Якийсь тривалий час, навіть у двадцятому році я не, не, ми не відчували такої потреби в швачках. Є потреба у молодшому медичному персоналі.
То як і лікарі, так і медичні сестри, і молодші медичні сестри. Ось це в основному такі, хто сьогодні пропонує вакансії, які вакансії є в службі зайнятості. Зокрема, є особи, які мають і проблеми з працевлаштуванням. І внаслідок війни і всього, все, що відбувається, це продавці, це юристи, це бухгалтери. Також підсобні, от я хочу згадати, не, не, навіть не пригадаю рік, коли була така проблема з вакансіями низькокваліфікованих працівників. Завжди в місті Одесі, Одеській області було достатньо вакансій прибиральників, підсобних працівників, сторожів, охоронників. Сьогодні тих вакансій, що знається, називається на вагу золота. І, а це, будемо так казати, левова частка нашого складу безробітних. Для прикладу, сорок п'ять відсотків у нас випускники вищих навчальних закладів сьогодні перебувають на обліку, і п'ятдесят п'ять відсотків це особи загальноосвітньою середньою освітою і професійно-технічною освітою. І, і це більше, ніж, ніж завжди.
Я знаю, що постійно служба зайнятості, Державна служба зайнятості України, вона намагається знайти нові варіанти зайнятості або самозайнятості для своїх безробітних. Певно, пам'ятаю, що був період, певно, він є, мабуть, і зараз, коли пропонували, наприклад, певні курси бізнес-планування, коли людина розробляла, наприклад, бізнес-план, так, і під цей бізнес-план отримувала від Державної служби зайнятості гроші і могла розпочати свій маленький бізнес. Чи сьогодні в умовах війни знаходяться ще, можливо, якісь нові варіанти, аби допомогти людям заробляти гроші?
Раніше так, сьогодні, я вважаю, дуже класний такий є проект, як його називають в народі, є робота. Це коли особа має якусь бізнес-ідею, чи може має напрацювання якісь, чи може е, має вже діючий бізнес, який не так активно розвивається, як, як хотілося б, як могло б, як кажуть. І сьогодні запроваджено державою, Кабміном, Кабінетом міністрів України і також Мінекономіки запроваджено новий вид сприяння підприємництву, матеріально в тому числі, як надання мікрогрантів. Що це таке, поясню коротенько. Мікрогранти можуть отримувати громадяни України, як і фізичні особи, і як фізичні особи-підприємці, так і товариства, юридичні особи, на розвиток, на створення і на розвиток власного бізнесу. Отже, біз... сума, розмір мікрогранту надається До, градація йде до ста п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення двох і більше робочих місць. Цей грант є поворотним, але як він, він повертається у вигляді податків. Ці робочі місця, які створює, створює фізична особа-підприємець в подальшому, повертається за рахунок зборів єдиного соціального внеску і податків за найманих працівників. В принципі, так розраховано, що цей розмір, як і сто п'ятдесят тисяч, так і двісті п'ятдесят тисяч, повертається на протягом, протягом трьох років у вигляді податків. Отже, по ідеї, він повертається, але він є і безповоротний свого роду. Отже, даються кошти на придбання обладнання, матеріалів, сировини, оренди, лізингового обладнання різного для виробництва в тому числі. Отже, на всі ці обладнання, які не підлягають відчуженню. Ці кошти надходять особі на банківський рахунок, який вона відкриває у Ощадбанку, виключно в Ощадбанку. Для цього, що для цього потрібно? Для цього потрібно на сайті Дія заповнити відповідну заяву. Також там є макет бізнес-плану, досить простенький бізнес-план. Його заповнити, прораховано. Там все так гарненько вже в підмогу нашим підприємцям формули закладені, де все розраховується, де людина бачить, коли вона вже переходить, як кажуть, крапку беззбитковості, коли вона вже повертає цей грант повністю, коли вона вже виходить в якийсь свій прибуток досить суттєвий і так далі. Звичайно, що потрібно і ризики в тому числі також враховувати. І обмежень стосовно напрямків в сфері діяльності якби немає. Ну, є обмеження лише, щоб це не була реалізація, виготовлення алкогольних напитків, там тютюнових виробів і, і таке.
У нас залишається буквально дві хвилини. А хочу поставити питання буквально коротко, але я знаю, що це дуже важливо. Постійно, впродовж вже багатьох років Центр зайнятості, служба зайнятості пропонувала також безробітним варіанти перенавчитися на іншу професію. А так працює центр профтехосвіти, так, де людина може отримати професію, яка сьогодні навіть в умовах війни є актуальною або буде актуальною за рік після нашої перемоги. Скажіть, будь ласка, кого зараз можете навчати, а які спеціальності зараз, можливо, введені а, з огляду на попит на ринку праці?
Дійсно, перекваліфікація, підвищення кваліфікації служба зайнятості приділяє дуже велику увагу, особливо зараз. Ми розуміємо, що нам потрібно тримати баланс на ринку праці. Звичайно, це такі професії, як молодша медична сестра, де курс приблизно три-чотири тижні навчання. Це Курси цільового призначення, яких напрямок понад сто професій. Це три де-моделювання, досить такі цікаві курси, які сьогодні користуються попитом. Ми в цілому, ми завжди, ви розумієте, щоб ви розуміли, ми займалися робітничими професіями. От їх понад тридцять спеціальностей, професій ліцензовано, так вони і залишаються, але ще додано курсів цільового призначення понад, за понад сто напрямками. Також, коли переходимо на дистанційне навчання, для вчителів потрібно їм допомагати робити презентації. Це стосовно такої сфери діяльності, як сфера освіти. Також реклама, маркетинг, все, що стосується економіки, все, що стосується, є робота в тому числі, написання бізнес-плану, прорахування різних ризиків. І в тому, також от всі ці курси здійснюються, вони є короткотермінові курси, це важливо. Вони проводяться для зареєстрованих безробітних на безоплатній основі, а для людей, які шукають роботу, є працюючими, це може бути за свої власні кошти. Кошти там досить невеликі.
Світлано, я дуже дякую вам за цю коротку, але дуже важливу і актуальну на сьогодні інформацію. Тож такий можна зробити висновок. Так, дійсно важче стало шукати роботу, але все ж таки, якщо людина дуже хоче і потребує можливості, як ви самі могли почути, є. Нагадаю, сьогодні з нами була Світлана Помукчинська, заступник начальника відділу сприяння працевлаштуванню Одеського обласного центру зайнятості. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтеся з нами.